Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. Хотіла показати вам найулюбленішу мою квітку, однорічник, який можна посіяти, і він завжди всходить і квітне до самих морозів. Це настурція, подивіться. Колір просто вражає. Зараз вже все листя опало, а в настурції ще зелений листок, та вона в самому розгарі цвітіння. Я кожен рік намагаюся сіяти, тому що це просто неперевершено. Це круче хризантем. А тут подивіться на ці червоні вогні. Неймовірно. До речі, можна зібрати насіння і самому потім посіяти. Але не так дорого вона коштує, тому я кожен рік купляю. Дуже неймовірна квіточка, клас. Завжди хотіла зробити її цукрову, із цукрової пасти, але ніяк руки не доходили. До речі, влітку чомусь вона не так прям сильно квітла, а тут прям подивіться, скільки бутончиків ще. Ще буде квітнути. Минулого разу 2 тижні тому хотіла вже її вирвати. Але потім думаю, ну навіщо її виривати? Подивіться на ці кущі неймовірні. Просто тому сійте настурцію, це просто неймовірна квітка, хоч і однорічна, але з нею взагалі немає проблем. Вона посухостійка, любить як тіньочок, так і сонце. І дуже цікава. Квіточки чимось схожі мені на кампсіс, листочок схожий на водяну лілію. Ну, клас, клас. Тому зверніть увагу на цю рослинку. Всім па-па!